Ну, от так от відпочивають німці. Сьогодні дев'ятнадцяте лютого, в горах, воно гори. Е, видно, да, їх трошки там за деревами. Ну, у них тут, що це? Фіалки? Чи як їх там <laughs> називають? Цвітуть просто капець. Гарно. Ну, така воно, ой, воно гора дуже гарна. Тоже вся в деревах. Дерева всі в снігу. Ресторанчик тут у них. Я туди заходив. Вивели мені дівушку. Вона словенка, хоч трохи понімає там. Я їй щось по-польськи, щось по цьому. Ну, тут щось вони собі. Цінники, тудом-судом. Коротше, гарненько. Зелень така, ну я не знаю, це такі якісь рослини, які не сильно бояться морозу, бо я думаю, що тут і сніг може запросто випасти. Все зелене. Так що така от е, розгрузка у мене сьогодні по маленьким городкам. Одна в магазині, друга на якійсь турбазі, скажімо так. Ще тепер третю шукати. Ну все, до зв'язку.